Всі війни мають свою кінцеву точку, і ця не буде виключенням. Тільки не думайте, що це стане результатом мирних переговорів або благих намірів. Кінець цієї війни прийде через внутрішню зраду і зовнішній тиск. Сили, що стоять позаду, давно вирішили, як все буде. Вони змінять владу, і це не буде мирний перехід. Це буде момент, коли на трон сядуть ті, хто не знає милосердя. Тиск з-за кордону буде величезним, але справжній шок прийде зсередини. Вітер за вікном розгойдував дерева, а світло свічки на столі трохи затремтіло. Лаврентій підняв погляд до неба, ніби виводячи з нього слова. Влада, що тепер стоїть на чолі, не витримає цього тиску. Все, що ми бачимо, це лише оболонка. Вони ще не зрозуміли, що їхній час минув. І прийде момент, коли вони розчаруються в своїх рішеннях, бо це не буде їхня країна, а чужа. Вони здадуть все, навіть те, що не мали права віддавати. Лаврентій замовк, і на мить стало так тихо, що навіть час здався зупиненим. Зі слів старця виходила тягуча істина, немов гроза, що ще не розпочалася, але вже відчувалася в повітрі. Іноземні держави відчувають слабкість, і саме цей момент вони й чекали. Вони будуть шукати все нові і нові способи впливу, і, на жаль, багато хто в нашій країні піддасться. Справжні перемоги приходять не через силу, а через змову. Зрада тих, хто при владі, дозволить іншим дійти до кінця. Вони принесуть зміни, але ці зміни будуть на користь чужим інтересам. Старець паузував, його погляд був заглиблений у себе, але його слова продовжували звучати, немов відлуння дзвону, що не зупиняється. Кінець війни буде не через зброю, а через політичну гру. Ті, хто мав силу керувати, залишаться на полі бою, як заслані піхотинці, а нові гравці з'являться з темряви. Вони обіцяють мир, але мир цей буде зрадою. І якщо ви думаєте, що це просто нещасний випадок, то ви дуже помиляєтесь. Всі ходи були зроблені ще багато років тому, і зараз вони починають приносити свої плоди. Свічка, що горіла на столі, закипіла, і полум'я ніби загасло на мить, але через секунду знову запалала з новою силою. Лаврентій знову повернувся до слухачів. Зміна влади буде швидкою, але це не буде простий перехід. Спочатку здаватиметься, що це лише перестановки, але це буде фальшивий мир, що замаскує саму суть. Кожен крок буде схожий на обман, і коли народ зрозуміє, що його обдурили, буде вже запізно.
Вони вирішать долю країни на своїх заступних зборах, де не буде ні голосів народу, ні правди. І знову тиша. Вітри несли своїх посланців по землі, і світло на вікні згасло, коли він зробив паузу, неначе даючи собі час на відпочинок, аби потім продовжити. Ті, хто не піддасться спокусі влади, будуть змушені залишити країну. Підписано буде багато угод, але не ті, які принесуть користь людям. Натомість країна стане просто полігоном для чужих амбіцій. Лідери будуть готові зрадити один одного заради своєї вигоди, і це буде величезний удар для людей. Замість боротьби за країну почнеться боротьба за гроші, за престиж, за позиції. Люди будуть потрапляти в пастку, і кожен їх крок стане просто частиною великої гри. Знову вітер загримів, а Лаврентій, дивлячись на присутніх, сказав: «Не всі з вас побачать цей кінець війни. Багато хто втратить віру. Але навіть в цій темряві на горизонті з'явиться світло, хоча й не таке, як ви його уявляєте. Ті, хто залишиться вірним своїм переконанням, пройдуть через ці бурі, але їм доведеться покласти свою душу на вівтар, аби країна змогла відродитися. Не на цих теренах, не під цими прапорами, але вони залишаться, бо в їхніх серцях буде інша правда». Погляд Лаврентія став ще глибшим, немов він міг бачити більше, ніж ми могли зрозуміти. І в цю мить здалося, що все, що він сказав, буде тільки першим кроком до великої зміни. Тиша знову огорнула кімнату, але слова старця не залишали простору для сумнівів. Вони лунали, як тривожне передчуття, яке оповивало серце, мов холодний вітер на осінньому полі. Лаврентій, після короткої паузи, не даючи можливості затихнути думкам, продовжив. «Я бачив, як політичні маніпуляції змінюють цей світ. Зрада стане не тільки результатом внутрішнього зла, а й зовнішнього втручання. За кожним рухом будуть стояти сили, які не зважають на благополуччя простих людей. Їм важлива лише їхня вигода, і жоден акт доброчесності не буде враховуватись. Вони будуть мати своє, і ці зміни прийдуть не через кроки народу, а через хитрі рішення на вищому рівні». Світло в кімнаті трохи затремтіло, наче невидимий подих неспокою пройшов крізь пори року.
Лаврентій, піднявши погляд, знову відчув, що саме зараз настає критичний момент. Його слова набирали нових обертів. Ви будете бачити, як ті, хто сьогодні на політичному полі, розкидатимуть свої карти, як у покері, аби отримати найбільше. Влада буде змінюватися, але це буде не через революції чи великий спротив, а через підкилимні угоди. Спочатку здадуть одну частину, потім іншу. І в кінцевому підсумку народ зрозуміє, що все давно вирішено. Це буде тривожний момент, коли обдурені люди зрозуміють, що їхній голос більше не важливий, їхня країна більше не буде належати їм. Тим часом вітер за вікном набирав силу, і звуки природи ставали все більш виразними, так ніби світ навколо живий і теж відчував наближення змін. Якщо дивитись на це збоку, то зовнішні сили прийдуть до нас як месії, обіцяючи допомогу та підтримку. Але це буде лише облуда. Ті, хто прийде, не принесуть мир, вони принесуть тільки ще більше залежності. Вони використають ситуацію для власних інтересів, і ми будемо змушені обирати з двох зол. І багато хто піддасться спокусі, адже не всі витримають це тяжке тло обману і зрад. Старець трохи нахилив голову, його погляд став ще більш проникливим, ніби він бачив крізь час і простір. Його слова були як пророкування, що розгортається перед очима слухачів. Справжня битва буде не на полі бою, а у залах парламенту, у розпорядках, у кабінетах. Там буде вирішуватися доля кожного. І поки ви дивитиметесь на обличчя нових лідерів, що будуть приходити і йти, вже в цьому політичному шахрайстві, ви побачите, як народ буде змушений знову вибирати своїх мучителів. Вони будуть грати у великі ігри, на яких не буде ні чесності, ні справедливості. Під час його слів у кімнаті темніло, але полум'я свічки, що горіла на столі, стало яскравішим, мов знак того, що важливі слова продовжують своє існування в іншому вимірі. І знову настане момент, коли люди, розчаровані, повернуться один до одного, шукатимуть правду не в верхах, а між собою. Це буде перша перемога, коли навіть зрадники відчують, що вони вже не можуть маніпулювати всіма. Ті, хто залишиться вірними своїй країні, виявлять, що для відродження потрібно буде більше, ніж просто прийняти участь у виборах чи протестах. Вони повинні будуть змінити саму суть цього світу, змінити суть самого суспільства, яке буде знову на роздоріжжі.
Лаврентій зупинився і подивився на присутніх. В його очах читалася важка печаль, але він продовжив. Кінець війни не буде трагічним, як багато хто собі уявляє. Це не буде завершенням, яке принесе полегшення всім. Це буде кінцем однієї епохи і початком іншої, але ціна буде велика. Час змінить своє обличчя. Але навіть через ці випробування країна не загине. Вона відродиться, бо для тих, хто залишиться вірним правді, завжди буде шанс на нове життя. Свічка, яка досі горіла на столі, раптово вибухнула яскравим полум'ям, мов знак кінця і початку. Лаврентій підвівся, і його останні слова прозвучали тихо, але рішуче. Коли зміниться влада, коли розпочнеться новий цикл, тоді ви зрозумієте, що країна, яку ви любили, може бути іншою. І це буде новий шлях, але лише для тих, хто вірить, що істинна сила народу в його єдності. Більше нікому не буде дозволено маніпулювати вашою долею. Це буде перемога в ім'я свободи, хоча й не такою, як ми її уявляємо сьогодні. Тихо, з глибини душі, старець завершив свою мову, і тиша запала. Залишалася лише одна думка. Країна, як і народ, переживе багато, але лише істинно віддані зможуть привести її до світанку. І хоча війна ще не завершена, її справжній кінець був визначений давно. Це буде не кінець, а новий початок, і тільки час покаже, як цей шлях буде прокладений.